На перший погляд, ця відеокамера мало чим відрізняється від звичайної, та на відміну від своїх колег вміє виокремлювати корисну інформацію. На карту пам'яті вона записує лише зміни, які відбуваються на об'єкті чи території, наприклад, ввімкнення світла чи рух предметів. Це дозволяє заощаджувати сотні, а то й тисячі гігабайт пам'яті. Більше того, коли об'єкт у її колі зору починає рухатися, камера буде за ним пильно стежити.
Наприклад, в охоронній системі складське приміщення. Звичайно, камера стоїть і пише гігабайти інформації, що там відбувається. Наша камера запише тільки, наприклад, пробігла мишка, так, її траєкторію, відкрилось вікно, відкрився сейф.
При відповідному програмному забезпеченні камера може не лише контролювати процес, а й управляти ним. Наприклад, на виробництві, коли на конвейері щось іде не так, вона його зупиняє. Тестували камеру на заводі шампанських вин, де через браковані пляшки ламалося обладнання.
Тому стоїть якийсь оператор, там, котрий там кожну десяту пляшку провіряє штопором таким. Ну, а тут, якщо тільки знайшли брак якийсь, вона камера управляє товкачем, і він стовкує пляшку в брак.
У багатьох країнах інтелектуальні камери вже широко застосовують військові і антитерористичні організації. Також вона незамінна під час роботи в умовах, шкідливих для здоров'я людини.
Это металлургические заводы, там, где большие температуры. Это чтение всевозможных кодов, проверка данных, распознавание лиц, это слежение за дорогой. С помощью этих средств можно решать очень много задач, причем совершенно освободив человека от выполнения ненужной работы. И, во-первых, это намного дешевле, это безопаснее.
Вчені розповідають, що створювали камеру за принципом роботи людського ока, адже ми теж бачимо всю картину повністю, але звертаємо увагу лише на потрібні нам речі. Наталія Білогурова, Михайло Кльок та телеканал «Київ».